Це наш ангар для нашої реанімобіля, которая машинка наша виїжджає, працює для того, щоб допомогти нашим пораненим. Круглые сутки, двадцять чотири на сім, воно працює у нас. Це наш бронік, в случае виїзду ми сразу одягаємось. Це моє, це наші медсестри, це я в обмундировании. Уже сразу здесь наготові. В случае чего мы одели и поїхали. Я добровольцем пішов двадцять четвертого числа, вже був здесь. І вже два роки я вже здесь працюю. Я прежде всього пішов за наше майбутнє всієї України, щоб ми жили в вільній Україні. Бывает, по плохой дороге нужно ехать и со скоростью сто километров. Бывает так, что и выходишь сто тридцать и сто сорок. За, переживаешь за машину, за хлопцев, за медиков наших. Другим еще тяжелее. Только за счет этого и справляемся. Хлопцы, которые находятся на передовой, на нулі, їм намного тяжче, чем нам. Наші медики. Це дуже велика їм подяка, які хлопці витягують, будемо казати, з того світу. Було таке, що була зупинка серця, вони реанімували.
Ви особисто під обстріли потрапляли під час роботи?
Так. Так, було. Ну, слава Богу, машина ціла, люди цілі, доїхали. Біля машини, де проскочили чудом. Ну, хтось, хтось там бачить, мабуть. Ні вихідних, нічого у нас нема. Ну, але працюємо, справляємось. Сили откуда-то беруться.
Це у нас реанімобіль. Тут ми можемо стабілізувати. Тут ми можемо надати допомогу першу, тобто тут у нас є і для тампонади, і для шинування, застановка кровотечі. Також у нас тут є апарати. З цією машиною ми готові до того випадку, якщо нам просто прийдеться виїхати на червону зону, прийняти пораненого. Я точно знала, що я піду в армію. У мене старший син служить теж, і ну, попервах він мені казав, не треба, ма, не треба. Ну, тим паче я вирішила і пішла. Я контрактник, я пішла добровольно. Я сама з Токмака, і вісім місяців я прожила під окупацією. Тобто там було багато чого. Закінчилася моя історія там, ну, Полоном, полоном, скажімо так. І тому, коли в мене з'явилася можливість, я поняла, що треба забирати родину і тікати просто. Я втекла, сюди приїхала до Запоріжжя, і я вже просто, ну, я не могла сидіти вдома. На місяця три я просто була у глибокій депресії. Там у себе на місці я допомагала людям, я була в Маріуполі, я вивозила людей з Маріуполя. Це був з десятого березня. А почалося з того, що у Токмаці я жила на трасі, саме та траса, через яку їхали колони. Люди благали, просто благали. Ну, я кажу, давайте я заберу когось з дітьми до себе до хати. Машини були дуже розбиті, дуже перелякані люди, були поранені люди. Ну і так почалося. Я перші два дня забрала просто до себе, в мене в хаті ночувала по тридцять з лишнім чоловік. Я познайомилася з волонтерами, вони кажуть, нам потрібні люди, машини, ну, щоб їздити в Маріуполь. І ми з моїм другом швидко знайшли машину, бус. Хлопці на легкових машинах заїжджали у місто. Ми бусом стояли в більш безпечному місці, щоб як можна можливо було людей посадити, і вивозили їх. Мені часто задають питання, як ви прожили там? У мене це прийшло за одну мить якось. Тобто в мене не було можливості думати про себе, про... тому що це був, поясню, це конвейер просто був. У мене було таке, що мені навіть вдома не було де прилягти. Не хватало ні подушок, ні ковдри, просто сиділа на стільчику на кухні. По освіті я не медик, я кухар. <laughs> Но я точно знала, що я буду медиком, я точно знала, куди мені потрібно, і я точно визначила, що я саме тут потрібна буду. Одразу мене брати не хотіли, тому що в мене вік. Ну, я дуже <laughs> наполеглива людина. Я просто їх дуже-дуже, мабуть, заколібала. У нас немає такого, що ми ось сьогодні у нас день і ми нікуди не їдемо. Ні. Ми завжди готові, ми завжди на зв'язку. Перші дні, коли сюди, от саме сюди, коли мене забрав наш начмед, було трохи-трохи, скажімо так, сумно, страшно. Був такий випадок, вроді б то хлопця стабілізували, все було з ним добре. І дороги ж у нас які, все трясе, і в дорозі в нього відкрилася кровотеча. Прийшлося тампонувати, прийшлося заново турнікет спочатку накласти, потім тампонувати, заново робити перев'язку, заново підключати препарати, прокапувати в дорозі. Ну, нормально довезли, хлопець живий. Це зараз така машина хороша. А <laughs> перед нею була машина, приходилося всю дорогу стояти на колінах, держати пораненого, щоб його не з носилок не знесло нікуди.
Дуже часто, коли хлопці в свідомості, е, треба з ними розмовляти. Розмовляти, розмовляти, тому що якби вони там сильні не були, їм дуже страшно. Дуже переживають, чи останеться нога на місці, чи останеться глаз на місці, а що зі мною буде, як куди мені, мене далі. То я для них як мама. Вони мені частенько хлопці пишуть, скидають фотографії, дякують. <laughs> Мені це дуже, це, мабуть, сама лучша дяка.
Ще з моїх одинадцяти років, коли почалась війна, моя мама була волонтером. І я багато часу проводила на різних волонтерських пунктах разом з військовими. Тому з дитинства хотілося бути якось пов'язаною з цим. Вступила в коледж. Почалась повномасштабна війна, і мій брат старший пішов служити. Я теж зрозуміла, закінчу навчання, піду служити. Мамі просто довелось змиритися з цією думкою, я їй сказала заздалегідь. Знайшли куди, знайшли, де шукають медиків. Мені було дев'ятнадцять.
Скільки ви вже тут?
Більше року це точно. Може, рік і місяць, десь так. Чесно кажучи, було дуже страшно з того боку, що, напевно, тут не так багато жінок і людей мого віку, і як я з ким буду спілкуватись, як буде саме проходити моє побутове життя. Це лякало. Інформації було мінімум, я, чесно кажучи, взагалі не уявляла, як це буде. Було дуже незвично, що немає свого особистого простору і постійно люди, люди. Хочеться побути наодинці, а завжди довкола люди, тож звикала довго. Практика під час навчання – це зовсім інше. В лікарні ставити капельниці старушкам, міряти тиск і більше нічого, бо медсестри не дуже хотіли давати роботу, бо війна, ковід. Тому так, під час перших серйозних випадків, здається, я була доволі розгублена, бо я вперше стикалася зі справжніми серйозними пораненнями. Але все було нормально, тому що я завжди була з кимось постарше за мене, з кимось досвідченим. Найбільше мене збило з пантелику рана відкрита шлункової порожнини. Коли було видно кишечник, це трохи збило з пантелику, і зупинка серця. А зі всім іншим якось нормально. З всім ти колись стикаєшся вперше і спочатку трохи розгублений. Але оскільки ми готуємося і обговорюємо більшість ситуацій, воно проходить більш-менш гладко, але потім згадуєш, воу, а в мене, здається, в цей момент трохи тремтіли руки, здається, я розхвилювався. Я точно відчуваю, що почала набагато спокійніше реагувати на деякі ситуації, може навіть занадто. Точно знаю, що стала більш досвідченою в навичках. Живу моментом, планів на майбутнє немає. Ну, поки тут мої плани – це покращувати навички, Розвиватись, щоб мені могли довірити ще більше роботи, щоб, може, потім в майбутньому я змогла навчити когось, хто прийде сюди, якусь медсестру. А на те, що буде після війни, поки не знаю.
Це наш склад. Тут у нас знаходиться повністю все наше забезпечення. Далі у нас тут ще є кімната, де у нас знаходяться саме медикаменти для того, щоб надавати повністю всю невідкладну допомогу. Тут у нас плазма, кров. Далі у нас тут знаходиться саме наша операційна, а також, ну, маніпуляційна кімната. Цей стол у нас більше предназначений для більш тяжких поранених. Тут ми можемо повноцінно робити анестезію, надавати хірургічну допомогу. Цей стіл більше у нас використовується для більш легких. Поранення вони абсолютно різноманітні, тому що у зв'язку з тим, що противник постійно вдосконалюється і застосовує максимально великий різновид озброєння, тому стикаємось абсолютно з усіма, починаючи від простих контузій, закінчуючи, то есть, ну, максимальними там, тобто пораненнями, ну, ампутаціями кінцівок, тобто великими, ну, части, великими ділянками опіків. Сказати якось, що, ну, там якісь є поранення, які там для нас є новиною, ну, тобто якимось новшеством, ні, такого немає, тому що вже за ці роки, ну, повномасштабного вторгнення цього, ну, стикаєшся з, ну, максимально з, з усілякими пораненнями. Ми постійно вдосконалюємо свої навички, вводимо е, в роботу багато якихось допоміжних, е, скажімо так, е, лайфхаків. Ну, починаємо використовувати, які ми там беремо з інших там напрямків, нам самі щось десь бачимо з початку повномасштабного вторгнення. І на даний момент ми вже максимально скоротили там час на евакуацію до стабпункту усіма підрозділами, тобто, ну, на всіх етапах він максимально вже скоротили цей час. А також надання допомоги тут вже не ну, саме на стабпункті. Евакуація займала там годину, півтори, то зараз ми там, є такі випадки, коли ми до тридцяти хвилин все, ну, тобто скоротили тут на стабпункті так само. Тобто якщо там, там, там двадцять хвилин, там, так, ну, зараз ми максимально стараємося, ну, все швидше і швидше це все працювати, щоб далі його відправити вже пораненого по етапам евакуації. Найтяжче це були, мабуть, саме ампутації кінцівок. Травми голови, поран... ну, поранення, тобто грудної клітини, брюшної порожнини також, ну, тобто проникаючі осколкові поранення. Ну, ми на всіх викладуємося на сто процентів і хочу, щоб, ну, Хлопці дожили, щоб вони вижили, тобто ну, потрібно ну, над собою працювати максимально багато. Хотілося б, звісно, щоб все нарешті закінчилось і повернутися до вже мирного життя.
У мене ж син теж військовий, теж він в гарячих точках. Я думаю, що так ось він десь буде. Я дуже б хотіла, щоб з ним була людина, яка б його могла підтримати. Я не витісняю з пам'яті, я наоборот стараюся, якщо є можливість, підтримувати зв'язок, питати, як вони далі, що з ними. Я б сказала так, що я змінилася ще у лютому. Ми любимо шуткувати. З утранку проснувся, слава Богу. А що далі буде, я не знаю. Ну, мабуть, ну, я думаю, що все буде добре. Я впевнена, що все буде добре. Далі хочу свій дім собі. Я залишилась без нічого. У нас дім, ну, не розбитий, не квартира, не дім, просто її відібрали. У мене був ресторан, який теж відібрали. Це була, скажімо так, моя плата за можливість виїхати. Коли в мене загинув брат, я зрозуміла, що не важливі матеріальні ніякі речі. Нельзя опускати руки, нельзя здаватися, нельзя панікувати, нельзя. Плакати теж нельзя. Хоча дуже хочеться іноді. Я сказала, поплачу потім. Тоді я виплачуся.